Як ви розумієте, десь при початку війни, коли я була просто шокована тим, що з Києва не виїжджала, і все, все те, що ви чули, і, і я те, чула те саме. Ми просто палили ватру. Збирали суниці в Польщі, співали під сало й горілку та трохи ставали товщі. Нас вибухи розбудили. Прокинулось сонне телятко. Бачите, актор колишній мужність собі повернув. Чуєте, це бахкає наше П В О. В підвалах з варенням, в метро без подушки. Ми ночі не спимо. А щось тобі дзузьки? Ні, ми не злякались. Ми злі і готові триматись до ворога останньої крові. Героям слава! В країні волю нам самим вирішувати власну долю.
Браво!